У селі Ободівка Гайсинського району конфлікт навколо місцевої церкви. У громадах Вінниччини проходять дні донора. Комунальники завершають роботи із ремонту магістрального водогону, який лагодять із минулого четверга.
Не задумайте, що я прийшов порушити закон.
Моляться за Україну біля паркану або до храму Успіння Пресвятої Богородиці на його територію у селі Ободівка прихожан Православної церкви України не пускають віряни Української православної церкви.
Хочемо правити за здоров'я наших воїнів і також за упокій.
Ви бачите, вони закрилися просто на замки і не пускають прихожан.
Ігор на псевдобоси і доброволець батальйону «Донбас». За Україну полягло чимало його друзів. Каже, там воює зброєю, тут війна ще й духовна. Батько захисника по той бік воріт.
Я пробую його перелаштувати на правильний лад, щоб він зрозумів, що він на даний час підтримує ворога.
На прохання сина перейти в Православну церкву України пропонує таке.
Береться дві банки води, освячує ваш батюшка і наш батюшка, яка засмердиться, а яка буде стояти. Бог, віддайте на, на рішення Бога.
Далі без коментарів. Василь Гунько – батько загиблого добровольця Володимира Гунька. Сьогодні сорок днів, як його син загинув на фронті. Прийшов, каже, бо син боровся, щоб в Україні було усе українське, а не проросійське.
Ми боремося за нашу українську церкву. У нас за язика пішла війна за руського язика. А представте, що буде за руську церкву.
Суспільному віряни Української православної церкви сказали, що зараз біля храму панахида за загиблим воїном. На подвір'я нашу знімальну групу не пускають.
Хочемо теж зайти послухати.
Там іде панахіда за убієнного воїна.
До зачиненої хвіртки підходить дружина священника Української православної церкви.
Ви Ви двері поламали, замки поламали.
А я прийшов.
Це по-християнськи.
Аби почути позицію священника Української православної церкви, люди викликали поліцію.
Хочу ось представники преси зайти до вас на територію храму.
А в зв'язку з чим? Не преси і так беруть гроші, вони ж не предоставились нічого. Не
Ну, дивіться, вони
Преса хоче предоставитися, ви не дали можливості.
Ну, не знаю, зараз я спитаю сам.
Усі спроби виявилися марними.
Так тривало щонайменше години три. З території храму ані віряни Української православної церкви, ані їхні настоятелі не вийшли. Храму Успіння Пресвятої Богородиці в Ободівці сто сорок років. Збудував його польський магнат Собанський. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року громада на зборах вирішила перейти з Української православної церкви до Православної церкви України.
сто вісімдесят два чоловіка прийшли на збори і проголосували про перехід до П Ц У. Наші опоненти не прийшли. У нас є технічна документація, що ми перереєстрована і єдина релігійна громада на території села Ободівки. З чотирнадцятого року вони постійно говорили, що ми не українці і ми повинні схилити голову перед Путіним.
Земля, на якій зведено храм Успіння Пресвятої Богородиці, у власності сільради. Відтак ініціативна група вже подала клопотання про передачу землі в користування Православній церкві України.
Буде сесія. На цій сесії має бути прийнято рішення тими депутатами, яким ми надали це, ці повноваження. Бути тут У П Ц Московського патріархату чи не бути.
У цій ситуації є й інший вихід, каже очільник обласного управління у справах національностей та релігій Ігор Селецький. Релігійні громади можуть домовитися між собою про почергову службу.
Майже у всіх населених пунктах є невелика членів релігійної громади, зокрема це клір, який коло настоятеля проводить служби, які вирішують залишитися в лоні Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. То законодавець таких членів релігійної громади наділив окремим правом е, укласти договір про почергове користування культовою спорудою.
А поки ж богослужіння віряни Православної церкви України проводять у парку Ободівки біля пам'ятника Героям Небесної Сотні АТО і ООС. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
У громадах Вінниччини проходять дні донора. Сьогодні до здачі крові всіх груп долучилися працівники Вінницької транспортної компанії. Пан Микола у ролі донора розповідає не вперше. Кров та її компоненти здає останніх десять років. Каже, і для власного організму корисно, і зможе врятувати чиєсь життя. Про те, що сьогодні здаватиме кров, знав, тож підготувався.
То зранку легкий сніданок, перед донацією солодкий чай. От. Ну і після цього, відповідно, там декілька годин не сідати за кермо, от, тобто не робити великих фізичних навантажень. І все, організм нормально переносить.
У черзі на донацію Юліана Щеборовська. Це, каже, її перший досвід.
Надію, що все буде добре. Такий стан в країні, Треба допомагати чимось, чим може.
Загалом на донацію записалося понад півсотні працівників транспортної компанії. Забір проводила мобільна бригада першої міської лікарні. За словами лікаря Андрія Коробко, донором стали не всі охочі, кільком відмовили через стан здоров'я.
На даний момент здало тридцять сім. От три відсторонених по тим чи інших, ну, противопоказам. Низький гемоглобін, е, ну, от, наприклад, або е, от якесь гостре респіраторне вірусне захворювання, яке він пер-, ну, переніс на протязі е, найближчих днів з семи. От, температура, кашель, насморк. Це на даний момент.
Потреба у крові постійно зростає, каже Коробко, тому ініціатива профільного департаменту області поповнити запаси Центру служби крові на часі.
В першій міській клінічній лікарні, ну, потреба річна, ну, ну, приблизно біля трьохсот літрів крові. А трьохсот, триста літрів, ну, крові – це приблизно біля тисячі донорів. А якщо врахувати всі лікувальні заклади міста і області, це можете собі уявити, в яку кількість це виливається.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Тиждень частина Вінниці залишається без холодного водопостачання. Причина – порив на магістральному водогоні. Про це Суспільному розповіли у прес-службі підприємства «Вінниця облводоканал». Стався порив тридцять першого серпня. Аби дістатися до місця витоку, комунальники розкопали камеру глибиною чотири метри, розповідає інженер мережі водогону Євген Бойко.
Складність докопатися, умови ґрунти плавучі, по-перше, це раз. І по-друге, щоб докопатися, не давала вода. Тиск води не давав нам докопатися.
Тут працюють дві бригади. Три дні робітники намагалися докопатися до місця витоку. Аби перекрити воду, за кільканадцять метрів замінили засувку на мережі.
Пробували ліквідувати аварійну ситуацію під тиском, але ситуацію неможливо було добратися до витоку, тому що сильний потік води. Тому було прийнято оперативне рішення переключення на резервний водогін, що ми, в принципі, і виконали. Але в ході переходу на резервний водогін виявилося, що одна із засувок, тобто застарілого варіанту, не трима-, не до кінця перекривається.
Порив на магістральному водогоні стався ось у цьому місці, де йде з'єднання двох труб – сталевої та залізобетонної, каже бригадир Олександр Куцан. Додає, саме через залізобетонну витратили стільки часу на ремонт.
Усталость матеріалу, усталость е, труби е, призвела до е, нарушення раструба діаметром вісімсот.
Аби закрити з'єднання, тобто розтруб, працівники підприємства зварили фігурну дубль-муфту. Одну її частину до сталевої труби приварять.
А з тої сторони ми будемо чеканити, будемо бити вірьовку, цемент і вижимати на резину. Щоб ми могли завтра вже дати на заповнення, щоб населення вже не жалувалося на слабий тиск в городі.
Ось що про ситуацію із забезпеченням водою пишуть вінничани.
Цікавить по Ж К на Покришкіна. Є резервний водогін. Чому не можна переключити на нього?
Чому досі немає води? Тяжилів, масив Дружний, вулиця Місячна. В вашій об'яві зазначено, що мікрорайон Тяжилів та інші будуть переведені на тимчасову схему водопостачання шостого вересня. Води немає від слова зовсім. Навіщо вводити людей в оману?
Цей водогін забезпечує холодною водою мікрорайони Замостя, Тяжилів, Старе місто та Вінницькі хутори. Споживачів переключили на резервний, проте він не може працювати з належним тиском. Також є кілька будинків, які під'єднані напряму, тому підключити їх до резервного неможливо, каже речниця підприємства Оксана Поліщук.
Для тих мешканців, у яких зараз немає води, або за тими адресами є точечно окремо адреси на Тяжилові, де висока місцевість і де тиск не дотягує для того, аби в людей було нормальне водопостачання, за цими адресами організовано підвіз води.
Повністю відновити водопостачання через магістральний водогін планують до дев'ятої вечора п'ятниці. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Це один із навчальних закладів, де поселили внутрішньо переміщених українців. Серед них тринадцять дітей. Тут облаштували простір для навчання та дозвілля. На підлозі коврове покриття, закупили столи, стільці, м'які пуфи та магнітну дошку. Олександр Аладинський із Донеччини навчається у восьмому класі. До Вінниці родина приїхала три місяці тому. Суспільному розповідає, у простір для навчання приходить робити домашнє завдання.
Тут може і уроки робити, і тут і гратися. Ну, зранку ми з моїм другом Дімою, ми обычно тут сидим и играем в игры, а вечером мы сюда приходим, отдыхаем, там настольные игры играем.
Простір для навчання був необхідний, каже директор закладу Олександр Козлов.
Такого простору не було освітнього, ні. Він зараз виручає, да, він виручає для... Використовували зовсім інша, ну не зовсім зручна локація, але використовувалась. Тому що е, хочу ще зазначити, що налагоджена співпраця з централізованою бібліотечною системою міста Вінниці і представники бібліотеки, бібліотеки філії номер один приходять, також проводять заняття.
А це вже інший навчальний заклад. Тут проживає сто двадцять переселенців, з них дев'ятнадцять – діти. Центр дозвілля та навчання облаштували в приміщенні бібліотеки. П'ятирічний Тимофій з Авдіївки розповідає, у Вінниці вже знайшов друзів.
У меня есть друг Денис. Там еще Ариша и я. Маленькая, ей два года. А мне тут нравится, потому что тут корабль, корабль есть. Тут дуже зручно і цікаво.
Заняття з розвитку з дітьми проводить психологиня Вікторія Самойленко. Говорить, для переселенців важливо створити затишне місце для навчання.
Коли дитина сидить собі зручно, вона може підійти до столика, їй комфортно зліпити. Да? Це розвиток мілкої моторики, Неймовірно важливо, особливо для цих дітей, які шукають того простору, де десь трішки домашнього, десь трішки своєї, можливо, дитячої кімнати, наприклад, яка була там. Да? Тому що ну, кімната гуртожитку трішки іншого формату.
Центри дозвілля для дітей-переселенців у Вінниці облаштували за фінансової підтримки фонду ЮНІСЕФ. Створили їх на базі трьох навчальних закладів Вінниці. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Нам передали п'ятдесят великих пуфів, тридцять маленьких пуфів і всі решта, які залишились після того, як передані були на шелтери, вони надалі підуть у інші заклади загальної середньої освіти для того, щоб створити комфортні умови не тільки для навчання, але й для відпочинку.
Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста дев'яносто п'ять прізвищ. На п'ятницю, дев'яте вересня, синоптики прогнозують дощі. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть шістнадцять градусів вище нуля, вночі плюс дев'ять.